Доброго дня, шановні батьки! Пропоную вам прослухати таку важливу інформацію, як навчити дитину важливості щоденного чищення зубів. Чищення зубів – це як поливання квітів у саду. Якщо робити це регулярно, квіти, зуби будуть здоровими і красивими. Навчіть дитину, що чищення зубів – це не просто завдання, а спосіб поспілкуватися про себе, свій посмішковий сад. Запропонуйте гру. Кожного разу, коли дитина чистить зуби, вона може нагороджувати свій зубний садок маленькою зірочкою на календарі. Якщо за тиждень у саду виросте багато зірочок, можна разом обрати маленький приз – нову зубну щітку або веселу пасту. Так дитина навчиться, що чищення зубів – це важливо не тільки для здоров'я, а й весело, коли це стає частиною щоденного ритуалу. Дякую за увагу! Гарного дня!